Кадрові питання для нинішньої каденції депутатського корпусу Херсонської міської ради важливіші за бюджет, за будівництво доріг та шкіл, навіть за розподіл земельних ділянок. Вже майже рік у Херсонського міського голови немає заступників. Єдиним швидко вирішеним кадровим питанням у міськраді стало створення постійно діючих депутатських комісій та обрання їхнього керівництва. Але вже незабаром першою жертвою внутрішньодепутатських скандалів та кадрових інтриг став голова мандатної комісії Дмитро Ільченко. Сьогодні під інформаційні атаки потрапили ще двоє – голова бюджетної комісії Андрій Дмитрієв та голова земельної комісії Олег Романюк.
Ситуация в земельной комиссии сложилась непростая, то есть э, те вопросы, которые в предыдущей каденции проходили, скажем так, э, ну, подвергались сомнению с, той, с, ну, с точки зрения той же общественности и так далее, по выделению тех же самых земельных участков. Сегодня этот процесс приостановился. И многие обвиняют в этом Олега Ярославовича как голову земельной комиссии. Ну, что я могу сказать по этому поводу? Я пока не имею претензий к работе его как головы комиссии.
Під стінами Херсонського міського суду незвично галасно Олега Романюка намагаються звинуватити у корупції. Тут зібралися здебільшого люди, які підтримують Олега Романюка. Проте були і ті, хто проти.
Конфлікт заключається в тому, що ми прийшли підтримувати законне, щоб було судом винесено законне рішення, і було, те, було по адміністративному протоколу прийнято судовне рішення. А дані люди прийшли відставити Романюка, доказують, що він хороший, хороший, білий, пушистий, і він ніяких адміністративних нарушень не составляв, і його напрасно обвиняють.
До тих, хто був на боці Романюка, приєдналися і учасники АТО, і громадські активісти. Люди, які останнім часом поклали масу зусиль, аби зрушити з місця питання виділення землі в Херсоні учасникам АТО, здивовані цькуванням голови земельної комісії.
Наоборот, вот сейчас хоть немножко сдвинулись вопросы по получению участниками боевых действий в Афганистане, чего раньше никогда не делалось, кроме отдельных там приближенных к категории афганцев. Также в отношении АТО я разговаривал с теми людьми, которые его поливали грязью, и они отказывались от своих слов. Это правда. Я ничего не скрываю. Я могу только сказать одно, что Романюк Олег на своем месте.
Коли, наприклад, торкнулось питання виділення землі атошникам, ну, крім Олега, ну, ніхто на це не відгукнувся. І фактично тоді, як я, як радник мера, Олег і голова фракції «Солідарності», ми втрьох зібрали атошників, була створена робоча група, якось почало це питання вирішуватися. Я розумію позиції панів Кліментенка і Шевчука, у яких у самих купа є нерухомості, земельних ділянок в паркових зонах неузаконених, які вони намагаються самі узаконити і щось зробити. Але, ну, є закон в цій країні і Конституція, по ній треба діяти. Якщо дійсно Олег в чомусь винен, Доводьте це.
Замовникам інформаційної атаки на Олега Романюка, скоріше за все, не сподобалася його принципова позиція по п'ятдесяти ділянках на острові, які у свою приватну власність намагаються оформити депутати міськради та чиновники мерії через підставних осіб, переконаний Михайло Линецький.
Большой такой резонанс возник в связи с э, там, пятьюдесятью земельными участками в микрорайоне Остров под частную жилую застройку. Голова комиссии имеет свое видение по этому вопросу. Специалисты управления, там, руководитель управления имел свою позицию и так далее. В этом возникли определенные разногласия, я бы сказал так. То есть было предложение вынести эти земельные участки на аукцион и за счет выручки от продажи этих земельных участков в бюджет города построить коммуникации ко второму Б Таврическому, где выделены земельные участки для ветеранов-участников АТО. Там порядка трёхсот земельных участков, согласно указу президента, переданы для постройки частных жилых домов ветеранам-участникам антитеррористической операции.
У судовому засіданні заслухали свідків, які були присутні на земельній комісії тридцятого березня цього року. Херсонці, які раніше звинувачували Романюка у корупції, сьогодні виступають на його захист. Навіть ті, хто не потрапив до суду, можуть у соціальних мережах почути особисті інтерв'ю матері героїні Ніни Сорокіної та сестри воїна загиблого в АТО Вікторії Хорошун. Ірина Мізінцева, Максим Проткун, телеканал «Kherson Плюс».